Минулої зими Україну струснули сотні смертей на Майдані. Мирна демонстрація за євроінтеграцію, яка перетворилася на масовий розстріл, привела в жах усю країну. Небесна сотня, воїни світла, янголи. Тепер так називають загиблих патріотів. На мітинг у Шостці, організований правим сектором, прийшло багато містян. Про вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні далі в сюжеті. Рік тому близько 21-ї години, коли Майдан ревів від пострілів та ударів щитів, з Михайлівського Золотоверхого собору молодий хлопець-дзвонар почав бити в набат. В останній раз його дзвін лунав минулого століття, сповіщаючи Велику Вітчизняну війну, зазначив отець Сергій, настоятель Свято-Покровського храму Київського патріархату.
Допомагали йому брати з Михайловського монастиря, і ченці, і учні. Вони всю ніч били. Там кров проливалася людей невинних від пуль, від куль, а у них кров лилася із рук, бо дуже важко було все це робити.
Правий сектор у Шостці на чолі з Віталієм Ляшком організував мітинг, на який прийшло чимало небайдужих містян. Отець Сергій прочитав молитву за упокій усіх полеглих на Майдані, які стали Небесною Сотнею. Усі присутні помолилися за мир в нашій країні.
Очень тяжело. Пересмотрели вчера, смотрели. Плакали и кричали. Очень жалко людей, которые там погибли. И нам надо на коленях стоять вот в этой грязи и молиться за них, что они это сделали, не боясь ничего.
Серед учасників мітингу був і найстарший кіборг, який захищав Донецький аеропорт, Олександр Сало. Чоловік переніс 3 операції після поранення. Розстріл Майдану став однією з причин піти воювати на фронт.
Я пришел, чтобы был порядок в Украине, чтобы наши дети и наши семьи жили нормально, все, чтобы было хорошо.
Олександр Васильович вважає, командувати воєнними операціями повинні фахівці. На його думку, саме це і є причиною деяких поразок на Сході.
Это показывает наши прорехи Дебальцево, показывает Волноваху, показывает аэропорт, если он принадлежит там по Минским соглашениям ДНРовцам, значит, уходите оттуда. Зачем там людей, как сказать, гробить?
Володимир Чайка, боєць добровольчого корпусу правого сектору, перед тим, як поїхати на Донбас, був на Майдані. Вирушив туди, говорить, через безлад в країні. 18 лютого був травмований в ногу бруківкою. Там йому навіть горіти довелося.
Найяскравіший випадок – це коли в мене влучили коктейлем Молотова, я горів, і хлопці швидко мене погасили. Тобі ж відчували, що ми єдина сила і злагоджено, як то кажуть, ганяємо беркутів.
Андрій Шульга минулого року разом з усіма учасниками Майдану проводжав в останню путь героїв Небесної Сотні. Він детально пам'ятає моменти великої жалоби України.
Виступав Парасюк і виступав потім Ярош. Люди освистали Кличка, Тягнибока, не хотіли їх слухати. Вони хотіли вклонитися героям, які боролися за незалежність нашої держави, за справжню незалежність. І я всю ніч бачив оце дійство із трунами, із священниками. Було дуже тяжко. То, що загинула Небесна Сотня, це, звичайно, жахливо. Але саме страшне відбувається зараз, уже після вбивства людей. Наша прокуратура дала у засоби масової інформації інформацію про те, що хто знає, хто вивозив на антимайдан, хто робив тітушню ось всю. То ви сповіщайте, люди добрі. Тобто це знущання, це, ну як би сказати, іспражняється на могилах героїв. Ми прекрасно знаємо, вся Шостка знає, хто робив цей жах, це неподобство, коли грозили людей, давали їм гроші, коли ці тварюки, ці наші шостинці їх називають тварюками, їхали туди, тобто вони злочинці. І зараз шостинська прокуратура робить це блюзнірство вищої категорії.
Наприкінці мітингу Віталій Ляшок запропонував усім охочим висловитися в мікрофон. Одна шосткинка, яка родом з Росії, засмучена тим, що проблемою сьогодення залишається відсутність єдності українців. Саме це є нашою ахілесовою п'ятою.
Город наш довольно-таки большой, да, крупный. И посмотрите вокруг, да, сколько нас сюда пришло. Пришли единицы. Почему такое безразличие к судьбе Украины, это просто удивляет. Мы все во дворах даже разделились между собой. Вы понимаете? На одной лавочке сидят приверженцы России, Путина, да, восхваляют его действия, да, а на другой лавочке сидят те вот такие вот, как мы.
Приємно, що учасниками мітингу були вихованці Шосткинського інтернату, для яких Небесна Сотня – це герої, а воїни в АТО – сміливі захисники. Діти щиросердно виступили перед всіма присутніми.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.